Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні хочу приготувати знамените тістечко з дитинства, а саме персики. Думаю, всі пам'ятають такий смаколик. Готується він просто, а виглядає дуже цікаво і смакує неперевершено. Давайте приготуємо разом, а якщо вам сподобається такий рецепт, не забудьте підтримати його лайком. Три яйця починаю збивати міксером. До них поступово в декілька етапів додаю цукор. Всі продукти до цього рецепту ви завжди можете знайти в описі під відео. Тепер до яєчної маси додаю м'яке вершкове масло та сметану. І знову це все збиваю міксером. До борошна додаю розпушувач та кукурузний крохмал. Перемішую і починаю борошно вводити в тісто. Замішую його ложкою. Тісто вийде тягуче та дуже липке, і на перший погляд здається, що воно навіть рідке, але воно таке і має бути, не слід його забивати борошном. Руки змочую в воді і ложкою накладаю потрібну порцію тіста. Формую кульки. За допомогою води тісто зовсім не липне до рук. Підготовлені кульки викладаю на пергаментну бумагу і відправляю в зарані розігріту духовку до ста дев'яноста градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Даю їм повністю охолонути і після того починаю робити виїмку в кожній кульці. У мене вони навіть почали трішки пригорати, тому я думаю, що двадцять хвилин достатньо для випікання. Тепер кожну частинку гарно начиняю згущеним молоком. Всередину по бажанню можна також покласти горішок. Дві частинки з'єдную між собою і тепер їх можна залишити в холодильнику десь приблизно на півгодини до застивання. Тоді з ними буде краще і легше працювати. Тепер персикам потрібно надати колір. Це я роблю за допомогою соків. Використовую морквяний сок та буряковий. Його можна вижати за допомогою соковижималки або натерти овочі на тертку та вижати за допомогою марлі. Персики з різних сторін обвалюю спочатку в морквяному сокові, а потім в буряковому. Після цього їх краще всього викласти на паперові рушники, щоб вони трішки підсохли, і тоді можна обвалювати в цукрові.
Ось таке гарне, яскраве і дуже смачне тістечко виходить. Думаю, таку смакоту полюбляють як діти, так і дорослі. Якщо ви ще не куштували такий десерт, обов'язково скуштуйте. В розрізі він має ось такий вигляд, ну просто смакота. Смачного вам, а я вам бажаю мирного неба, готуйте з любов'ю та будьте здорові!